Аркадій Стругацький, Борис Стругацький. Бідні злі люди. Цар сидів голий, як жебрак на базарі, сидів, підібгавши сині пухирчасті ноги, притуляючись спиною до холодної стіни. Він тремтів, не розплющуючи очей, і увесь час прислухався. Але було тихо. Опівночі він прокинувся від кошмару і зрозумів, що йому кінець. Хтось хрипів і бився під дверима спальні, чулися кроки, брязкіт заліза і п'яне бурмотіння дядечка Бата, його високості. Ану, пусти, ану дай я, та ламай її, сволоту, чого ти. Мокрий від крижаного поту, він безшумно скотився з ліжка, пірнув у потайну шафу і, не пам'ятаючи себе, побіг підземним коридором. Під босими ногами хлюпало, сахалися щури, але тоді він нічого не помічав, і тільки зараз, сидячи біля стіни, згадав усе – і темряву, і слизькі стіни, і біль від удару головою об оковані двері храму, і свій нестерпно високий вереск. Сюди їм не ввійти, подумав він, сюди нікому не ввійти, тільки якщо цар накаже, а цар не накаже. Він істерично хихикнув. Ні, цар не накаже. Він обережно розплющив очі і побачив свої сині безволосі ноги з обдертими колінами. Ще живий, подумав він, і буду живий, бо сюди їм не ввійти. Все в храмі було синювате від холодного світла лампад, довгих освітлювальних рурок, котрі тягнулися попід стелею. Посередині стояв на піднесенні бог, великий, важкий, з блискучими мертвими очима. Цар довго й тупо дивився, поки бога раптом не заступив плюгавий слуга, ще зовсім шмаркач. Розкривши рота й чухаючись, він стояв і дивився на голого царя. Цар знову заплющив очі. Сволота, подумав він, жабеня вошиве, скрутити покидька і псам, хай жруть. Він зрозумів, що не запам'ятав хама як слід, але слуги вже не було. Сопливий такий, кволий. Гаразд, пригадаємо, все згадаємо, дядечку Бат, ваше високосте. При батькові, мабуть, сидів у куточку, пив собі потихеньку та мовчав, на очі боявся потрапити. Знав, що цар Чинбар твоєї зради не забув. Великий був батько, зі звичною заздрістю подумав цар. Тут будеш великим, якщо в тебе в радниках утілені янголи божі. Всі знають, всі їх бачили, лики страшні, білі, як молоко, а одяг такий, що не зрозумієш, голий він чи як. І стріли в них були вогняні, мов блискавки. Кочівників відганяли цими стрілами, і хоч метали в небо, половина орди покалічилася зі страху.
Дядечко Бат, його високість, якось шепотів, п'яно відбекуючи, що стріли ті метати може кожен. Потрібні лише особливі пращі, які мають янголи, які в них добре було б узяти. А ще він тоді сказав, теж п'яний був, що коли добре було б взяти, то й треба взяти, чого там. І незабаром після цієї застільної розмови один янгол упав зі стіни в рів, послизнувся, мабуть. Поруч із ним у рові знайшли дядечкового охоронця з дротиком між лопаток. Темна це була справа, темна. Добре, що народ янголів ніколи не шанував, страшно було на них дивитися, хоч і не зрозуміло, чому саме страшно. Янголи були люди привітні, веселі, ось тільки очі в них були страшні, маленькі, блискучі, і все бігають, бігають, нелюдські очі, немирні. Так народ і промовчав, хоч і дав йому батько цар Чинбар таку волю, що згадати соромно, і то сказати, до заколоту батько, кажуть, шкури чинив. За такі розмови я потім особисто виривав очі і зашивав вуха. Але, пам'ятаю, сяде він, бувало, надвечір на порозі кришталевої вежі, почне кроїти шкіру, дивитися приємно. А я поряд притулюся, притиснуся до його боку, тепло, затишно. З кімнат янголи співають, тихо так ладно, батько їм підспівує, він їхню мову знав. А довкола просторо, нікого немає. Не те, що зараз, вартових на кожному кроці понатикано, а толку жодного. Цар гірко схлипнув. Так, батько добрий був, тільки надто довго не помирав. Не можна ж так за живого сина, адже син теж цар, синові теж хочеться. А Чинбар все не старіє, мені вже за п'ятдесят перевалило, а він на вигляд усе молодший за мене. Янголи, видно, за нього Бога просили. За нього просили, а за себе забули. Другого, кажуть, притиснули в батьківській кімнаті, в руках у нього було по пращі, але битися він не став. Перед смертю, кажуть, кинув обидві пращі за вікно, луснули вони синім вогнем, і пилу не залишилося. Шкода було пращів. А Чинбар, кажуть, плакав і напився тоді ледь не до смерті, вперше за своє царювання. Усе шукав мене, розповідають, любив мене, вірив. Цар підтяг коліна до підборіддя, обхопив ноги руками. Ну і що, що вірив? Міру треба було знати, зректися, як інші роблять. Та й не знаю я нічого і знати не бажаю. Була тільки розмова з дядечком, з його високістю. Не старіє, каже Чинбар. Так кажу, а що вдієш, янголи за нього просили. Дядечко тоді скривився, сволота, й шепоче. Янголи, каже, нині вже не тут пісеньок співають. А я візьми й ляпни. Це точно, і на них управа знайшлася не тільки на людей.
Дядечко глянув на мене тверезо і відразу пішов. А я ж нічого такого і не сказав, прості слова, без наміру. А за тиждень помер Чинбар від серцевого нападу. Ну то й що, і час йому вже було, здавався лише молодим, а насправді за сто перейшов. Всі помремо. Цар стрепенувся і, прикриваючись, незручно підвівся навпочіпки. До храму увійшов верховний жрець Агар, служники вели його попід руки. На царя він не глянув, наблизився до бога і схилився перед підвищенням, довгий, горбатий, з брудно-білим волоссям до пояса. Цар зловтішно подумав: кінець тобі, ваше високосте. Не встиг, я тобі не чинбар, нині ж власні кишки жертимеш, сволота п'яна. Агар промовив густим голосом: Бог, цар хоче розмовляти з тобою, вибач його і вислухай. Стало тихо, ніхто не смів зітхнути. Цар метикував. Коли трапився великий поток і лопнула земля, Чинбар просив Бога допомогти, і того ж вечора Бог явився з неба жмутом вогню, і тієї ж ночі земля закрилася і не стало потопу. Отже й сьогодні так буде. Не встиг, дядечко, твоя високість, не встиг, ніхто тобі тепер не допоможе. Агар випростався. Служники, котрі його підтримували, відскочили і повернулися до бога спиною, обхопивши голови руками. Цар побачив, як Агар простягнув складені долоні і поклав на груди бога. Богові очі відразу спалахнули. Від страху цар клацнув зубами. Очі були великі й різні, одне отруйно-зелене, друге біле, яскраве, як світло. Стало чути, як бог дихає, важко, з потріскуванням, мов сухотний. Агар позадкував. «Говори», – прошепотів він. Йому, мабуть, теж було ніяково. Цар став рачки і поповз до підвищення. Він не знав, що робити і як робити, і він не знав, з чого починати і чи говорити всю правду. Бог важко дихав, похрипуючи грудьми, а потім раптом затяг тихенько й тоненько, моторошно. Я... я син Чинбара, з відчаєм сказав цар, уткнувшись лицем у холодний камінь. Чинбар мертвий. Я прошу захисту від змовників. Чинбар наробив помилок, він не відав, що робив. Я все виправив, упокорив народ, звеличився і став недоступним, як ти. Я зібрав військо, а підлий Бат заважає мені розпочати завоювання світу. Він хоче вбити мене. Допоможи.
Він підвів голову, Бог, не блимаючи, дивився йому в обличчя зеленим і білим. Бог мовчав. Допоможи, повторив цар. Допоможи, допоможи. Він раптом подумав, що робить щось не так, і Бог байдужий до нього, і зовсім недоречно згадав, адже казали, що його батько, цар Чинбар, помер зовсім не від удару, а був убитий тут, у храмі, коли вбивці увійшли, нікого не спитавши. Допоможи, відчайдушно закричав він. Я боюся померти сьогодні, допоможи, допоможи. Він скоцюбився на кам'яних плитах, кусаючи руки від нестерпного жаху. Різноокий бог хрипко дихав над його головою. Бридка гадюка, сказав Толя. Ернст мовчав. На екрані крізь іскри перешкод чорною потворною плямою розпливлася людина, що притулилася до підлоги. Коли я думаю, знову заговорив Толя, що якби його не було, Алан і Дерек залишилися б жити, мені хочеться зробити таке, чого я не хочу робити. Ернст знизав плечима і відійшов до столу. І ще я думаю, вів далі Толя, чому Дерек не стріляв? Він міг би всіх там перебити. Не міг, сказав Ернст. Чому не міг? Ти колись стріляв в людину? Толя зморщився, але нічого не сказав. У тому й річ, сказав Ернст. Спробуй хоч уявити. Це майже так само гидко. З репродуктора долинуло жалібне виття. Допоможи, допоможи, я боюся, допоможи, друкував автомат-перекладач. Бідні злі люди, сказав Толя.